Уяви, ти прокидаєшся не вдома, не в ліжку, а на холодній підлозі темного приміщення, де чути хрипкі подихи людей, притиснутих один до одного, наче в тісній клітці. Немає більше твого імені, твого дому, твого життя. Є тільки крики на чужій мові, удари палиць по стінах, запах поту й страху, який стелеться густішим за дим. Це нова реальність, і вона не має нічого спільного з тим, ким ти був учора. Більшість рабів не народжувались у кайданах, вони потрапляли туди раптово, жорстко, так, що навіть не встигали зрозуміти, як і чому. Війна була головною пасткою. Римські легіони заходили в чужу землю, і там, де ще вчора стояли хати, сьогодні залишались тільки попіл і полонені. Усе відбувалося швидко, місто впало, і людей гнали, мов худобу. Вчорашні воїни, матері, діти, старі – усі ставали здобиччю. Юлій Цезар одного разу повернув із походу півмільйона галів, півмільйона душ, вирваних із життя за один наказ. Інший шлях у рабство був ще тихішим, але не менш страшним – морські пірати. Вони чатували на торгові судна, які поверталися з товаром, і їхній найбільший улов був не золото і не амфори вина. Це були люди. Купці, матроси, навіть пасажири. Усіх знімали з корабля і продавали в римських доках. Ще вчора ти плив додому з оливковою олією, а сьогодні стоїш на ринку в кайданах, чекаючи, коли хтось оцінить твої руки чи зуби. Були й ті, хто сам ступав у цю темряву. Борги могли стати вироком. Той, хто не мав чим розрахуватись, іноді віддавав себе у рабство. Це був вибір без вибору – продати власне життя, аби вижити. А ще були діти. Ті, хто не винен у нічому, але народився від матері рабині. Римське право не лишало їм шансів. Якщо твоя мати належала комусь, то і ти також. Це було, ніби доля ще до твого першого крику вже написала вирок. Прокидатися в рабстві означало розуміти, що ти – річ, інструмент із тілом і голосом. Тебе не запитують, не слухають, не бережуть. Кожен день починається не з мрій чи планів, а з чекання. Чи згадає хазяїн про тебе сьогодні добрим чи злим словом? Чи дістанеш ти скоринку хліба, чи удар по спині? У цьому новому світі все твоє життя зводиться до чужої волі. І перше, що вбивали в тобі, це відчуття, що ти людина. Так починався шлях кожного, кого римляни називали своїм живим знаряддям. Той шлях, із якого не було повернення. Життя римського раба було схоже на нескінченний ланцюг роботи, де кожна ланка тягнула тебе все глибше у виснаження.
Твій день починався ще до того, як над містом чи полем сходило сонце. Якщо ти належав до домашньої челяді, тебе будили ще раніше, ніж твій господар відкривав очі. Твої руки першими торкалися холодної води, щоб приготувати умивання для родини. Твої ноги першими крокували кам'яними коридорами, аби розпалити вогонь, натерти підлогу, підготувати хліб. І все це мало виглядати так, наче ти робиш це із вдячністю, бо будь-яка помилка могла стати приводом для гніву. Ти мусив бути тінню, невидимою, але присутньою в кожному кутку дому. Але навіть така праця, здавалося б, ближче до людських умов, була привілеєм у порівнянні з тими, кого доля кидала на поля чи в каменоломні. Польові раби працювали під відкритим небом у будь-яку пору року. Спека вигорала у них очі, холод роз'їдав руки. Вони нагадували живих волів, прив'язані, виснажені, керовані лише наказами та батогом. Власники говорили про них відверто. Гарний раб, як гарний віл, працюєш багато, годуєш мало. І в цих словах не було жодної метафори. Людей годували рівно настільки, щоб вони не впали на землю раніше, ніж виконають норму. Ще страшніше було у шахтах. Там не світило сонце, там не було повітря, яке хотілося б вдихати, вузькі тунелі, задушливий пил, важкі камені, які треба було тягнути на спині. Ти спускався туди вранці і ніколи не був упевнений, що піднімешся назад живим. Багато хто залишав свої кістки у глибині шахт, і їхнє життя обривалося непомітно, як і почалося. Ніхто не записував їхніх імен, ніхто не згадував їхніх історій. У цих підземеллях рабство ставало вироком без строку давності. Були й ті, кому вдавалося трохи піднятися над цим морем страждання. Освічені греки, яких Рим охоче перетворював на вчителів, лікарів чи бухгалтерів. Їхня доля здавалася легшою. Вони жили серед книжок, могли розмовляти з господарями, радити їм. Але й тут свободи не було. Їхня мудрість не належала їм самим, вона служила тим, хто володів їхніми тілами. Один невірний крок, і ти знову там, де батіг і кайдани. Інші ставали гладіаторами. Їх виводили на арену, де вони були не людьми, а видовищем. Для когось це було шансом здобути славу, хай навіть коротку, для більшості вирок, де кожен бій міг стати останнім. Стадіон ревів, коли вони виходили, і той рев заглушав страх смерті. Слава була вбивчою іронією.
Ти міг бути відомим усій Римській імперії, але залишався лише рабом, і твоє життя залежало від піднятого чи опущеного пальця. Були й державні раби. Вони не належали одній людині, вони служили державі. Їх використовували для будівництва доріг, акведуків, громадських споруд. Вони були тими невидимими руками, які створювали те, чим потім пишався Рим. Але хто згадав їхні обличчя, коли хтось милувався чистою водою у місті чи широкою дорогою, якою крокували легіони? Кожна праця була кайданами, і кожна праця була випробуванням. Раб не мав права відмовитись, раб не мав права на втому чи біль. Його руки могли тремтіти, його тіло могло падати, але наказ мав бути виконаний. І саме в цій щоденній рутині, у нескінченному ланцюгу завдань і тягаря розчинялась людська душа. Вечір для раба не означав відпочинку. Це був лише короткий перепочинок перед новим колом. Ти лягав там, де знаходив місце, у кутку кухні, у вузькій комірчині, серед десятків інших тіл у задушливих бараках, і засинав із єдиною думкою: прокинутися завтра. Це не початок нового дня, це продовження нескінченної роботи, з якої немає втечі. У рабстві тіло ставало і знаряддям, і мішенню. Не було жодного правила, яке могло б його захистити. Господар міг карати за дрібницю, за випадково розлите вино, за тріснутий глечик, за погляд, який видався зухвалим. І кара ця завжди була болем. Били всім, що було під рукою, палицею, батогом, ременем. Для когось це була щоденна наука, для когось спосіб нагадати: ти ніщо. Раби жили під тінню цього страху, і навіть коли не карали, саме очікування болю було частиною їхнього життя. Найстрашніше було те, що покарання не обмежувалося лише шкірою, воно проникало в саму гідність, утікачів ловили і таврували як худобу. На їхніх чолах залишали знаки, які неможливо було сховати. Людина перетворювалася на ходячий вирок, на попередження для інших. Ось що станеться, якщо підеш проти господаря. Деяким надягали залізні нашийники, грубі й важкі, з вибитими словами «Я втік, поверни мене господарю і отримаєш винагороду». Раб ішов вулицею, і кожен міг прочитати це як напис на стіні. Він ставав оголошенням, річчю, яку треба доставити назад, немов втрачену річ. У цьому світі навіть любов не мала права на існування. Рабам забороняли одружуватися. Вони могли жити разом, могли ділити шматок хліба, могли дбати одне про одного, але будь-якої миті їх могли розлучити.
Господар вирішував долю їхніх стосунків так само, як вирішував, куди продати худобу. Сини й доньки рабів не були їхніми дітьми, вони належали пану. Одного дня можна було прокинутися і побачити, як твою дитину садять на віз, везуть геть. І ти не мав права навіть попрощатися. Це було найжорстокіше приниження. Ти втрачав не тільки себе, а й свою кров. Покарання завжди було публічним, не лише для того, щоб зламати одного, а щоб залякати всіх інших. Раба могли прикувати до стовпа і бити доти, доки він не падав. Могли змусити інших дивитися, як його катують. І це було не просто болем, це було видовищем. Навіть смерть ставала уроком для інших. Найбільш непокірних чекало розп'яття, найстрашніший і найповільніший спосіб вбити людину. Тіло прибивали до дерева чи хреста, і воно повільно вмирало день за днем на очах у натовпу. Але найбільше рабів убивав не батіг і не цвяхи. Найбільше їх убивало відчуття, що ти не людина. Римське право називало їх говорячими знаряддями, не громадянами, не навіть тваринами, а речами, які вміють говорити. І ця мова права була, можливо, гіршою за будь-який удар. Бо коли тебе називають річчю, навіть твоя душа починає в це вірити. Випадковий злочин господаря проти раба не був злочином взагалі. Якщо пан бив, калічив чи вбивав, це залишалося безкарним. А якщо раптом убивали господаря, то вся його челядь платила життям. Не мало значення, чи був ти винним, чи ні, достатньо було самого факту, що ти належав до цього дому. І тоді сотні рабів могли бути розіп'яті лише за те, що один із них наважився підняти руку. Усе це було системою, яка ламала не лише кістки, а й дух. Ти прокидався вранці і знав, будь-яка мить може стати пасткою. Ти боявся не лише удару, ти боявся того, що тебе позбавлять останнього, що залишалося, відчуття власного «я». У світі, де тіло карали, принижували і таврували, найбільша втрата чекала всередині. Втрата віри, що ти колись був людиною. Попри всі кайдани, попри страх і біль, у серці багатьох рабів жевріла іскра, яка не давала їм остаточно згаснути. Вона могла бути тихою, непомітною, у дрібних актах непокори, у свідомо повільних рухах, у зіпсованій страві чи неправильно виконаному наказі. Це була маленька помста, яку не завжди можна було розгледіти, але яка давала відчуття, що ти ще маєш вибір. Раби знали, якщо ти не можеш підняти руку проти хазяїна, то хоча б можеш нашкодити його спокою.
І ці крихітні дії ставали зернами бунту, що проростали в темряві. Але часом ця іскра розросталася у полум'я. Найвідомішим прикладом став Спартак, раб, якого змусили стати гладіатором. Його тіло було звикле до бою, його дух — до боротьби. Він не погодився прийняти долю мовчки. Те, що почалося як втеча невеликої групи гладіаторів, швидко перетворилося на справжню армію. До нього тягнулися тисячі раби з полів, шахт, майстерень. Вони кидали кайдани, брали в руки все, що могло стати зброєю, від кухонних ножів до селянських вила. І кожен із них ніс у серці не лише ненависть, а й жагу до свободи. Їх ставало дедалі більше. Десятки тисяч, потім сотні тисяч. Рим вперше побачив, що його живі знаряддя можуть стати силою, здатною кинути виклик самим легіонам. Вони палили маєтки, руйнували садиби, карали тих, хто вчора карав їх. Раби, які ще вчора гнулися під вагою плуга чи каменя, сьогодні піднімали голови і дивилися на своїх панів згори вниз. Це був момент, коли світ перевернувся. У перші роки повстання Спартак завдавав Риму ударів, яких ніхто не очікував. Його військо перемагало досвідчених полководців, громило цілі когорти, змушувало сенат тремтіти. Містами ширився шепіт: імперія може впасти під натиском тих, кого вона вважала ніким. Для багатьох рабів це стало сигналом: свобода не просто мрія, вона може бути реальністю. Люди, які все життя жили у темряві, вперше побачили світло можливості. Та Рим не міг дозволити собі такої ганьби. Він зібрав усі сили, аби придушити цей бунт. Проти рабів вийшли кращі легіони, досвідчені воєначальники, вся міць державної машини. І боротьба стала жорстокою. Тисячі рабів гинули у битвах, але ще більше залишалося вірними Спартаку до кінця. Він не вів їх лише до війни, він вів їх до надії, яку вони ніколи раніше не відчували. Коли повстання нарешті було придушене, Рим вирішив залишити слід у пам'яті всіх, хто наважився мріяти. 6000 полонених рабів розіп'яли вздовж дороги, що тягнулася на сотні кілометрів. Від одного кінця до іншого суцільний ряд хрестів із тілами, які повільно згасали під відкритим небом. Це була жива стіна страху, створена, щоб ніхто ніколи більше не наважився повторити їхній крок. І все ж іскра не згасла. Бо навіть після поразки пам'ять про цей бунт жила у серцях.
Раби знали: хтось уже піднявся, хтось уже кинув виклик. І хоча вони знову опинилися в кайданах, у їхній тиші звучала правда: навіть найсильніша імперія не могла повністю зламати людське прагнення до свободи. І кожен маленький акт непокори після цього був відлунням Спартака, відлунням того дня, коли раби змусили Рим тремтіти. Коли шум битв вщухав і спогади про повстання блідли, рабство не зникало. Воно поверталося у щоденність, у мовчазний ритм життя імперії. Але навіть Рим розумів: його безмежна машина потребувала все більше рук, а війни більше не приносили нескінченного потоку полонених. Постачання рабів слабшало, і тріщини в системі ставали помітнішими. Рабство поступово починало змінюватися, перетворюючись у щось інше, більш приховане, але не менш жорстке. Дехто з рабів усе ж знаходив шлях до свободи. Це був довгий і виснажливий шлях, який вимагав або неймовірної відданості господарю, або грошей, які важко було накопичити. Вільні відпускалися на церемонії, де на голову колишнього раба клали повстяну шапку, символ свободи. Але що означала ця свобода насправді? Ти ставав громадянином, та все одно залишався колишнім рабом. У місті тебе пам'ятали, тебе бачили як чужого. У кращому випадку ти був вільним, але не рівним. У гіршому продовжував жити поруч із колишнім господарем, виконуючи його накази вже не як раб, а як зобов'язаний клієнт. Твоє минуле назавжди йшло за тобою, наче тінь, від якої не втечеш. І все ж саме ці вільновідпущеники часом будували нове життя. Хтось відкривав майстерню, хтось торгував, хтось навіть ставав заможним. Але ніхто не забував: вони колись були власністю. Навіть якщо їхні діти вже народжувалися вільними, відгомін рабських кайданів залишався в їхніх родинах. У Римі завжди було відчутно, що імперія стоїть не лише на мармурових колонах, а й на спинах тих, кого змусили мовчати. Філософи іноді наважувалися казати, що рабство – зло. Сенека писав, що ми всі раби чогось, і що господар повинен пам'ятати: перед долею він такий самий, як і його раб. Та ці слова лишалися чорнилом на папері. Більшість багатих римлян сприймала рабів як символ свого багатства. Їх збирали десятками, сотнями, хвалилися числом, наче колекцією.
Іноді багатство вимірювалося не золотом, а кількістю рабів, які стояли за твоєю спиною. Та навіть у цьому світі було щось незмінне — прагнення людини залишити слід. Раби, які зникли без імен і поховань, усе одно залишилися в історії. Не як герої написаних літописів, а як тіні, що тримали на собі велич Риму. Вони були руками, що будували дороги, спинами, що тягнули мармурові блоки, голосами, що співали пісні на кухнях. Без них не було б імперії, не було б тих кам'яних руїн, які досі стоять. І коли ми дивимося на величні арки чи амфітеатри, ми бачимо камінь. Але якщо прислухатися, там чути інше: стукіт кайданів, крики на ринках, шепіт тих, хто мріяв про свободу. Історія рабства у Римі не закінчилася разом із імперією, вона залишилася шрамом у пам'яті людства. Бо за кожною перемогою, за кожною колоною, за кожним тріумфом стояли люди, які ніколи не обирали цієї долі. Фінал цієї історії не про тріумф, не про перемогу. Це правда про те, що велич завжди має ціну. І ті, хто платив її, рідко потрапляли до книг і пам'ятників. Вони лишилися в тіні, але їхня тінь довша за будь-яку імперію. І саме тому сьогодні, коли ми говоримо про Рим, ми не можемо забути про тих, хто його будував, не маючи навіть права на власне ім'я.